Друзі, доброго дня! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось покажу, що в нас сьогодні знаходиться на площадці станом на 26 число. Ось такий є Сампо 580 в наявності. Повністю готовий до роботи, розмитнений, гарний фінський комбайник. 580 трьохциліндрова модель. Далі John Deere 955. Поки що жаточка доїжджає до нього. Також є в наявності, гарний технічний стан. Ласкаво просимо до огляду. Ось такий комбайник. Домінатор 78S. Посередині все по оригіналу. Ну, трішки підкраси зверху присутні. По резині, по всьому, по коробці, по жатках, по соломотрясах, по решетних станах все гарно. Вся техніка перевірена нашими спеціалістами. Далі Домінатор 76. Ось така є моделька. Ціна, дзвоніть за телефонами, підкажемо, розкажемо. Так, Домінатор 88. Вчора люди сподобався комбайн, забрали нього. Далі Сампо 600. Ось такий з такою кабіною. Чотирьохциліндрова модель, дуже непоганий. Так, Massey Ferguson 206. Два 206. Ціна коливається від 12 до 13 тисяч доларів за Масеї. Ось такий, ось там 206 і 240. 240 ще у нас є на площадці. Далі Volvo S830. Дуже гарна моделька. Також все по оригіналу. Далі є в нас ось такий John Deere. Зараз, щоб краще було видно, відійдемо. John Deere 975 в наявності. Приїжджайте, оглядайте. John Deere 1177 гідрохід. Жатка 420. Також непоганий варіант. І ось такий 1055. Жатка 360, кондиціонер, січкарня, ну, все як має бути. І ось такий Deutz Fahr M770. Друзі, запрошуємо до огляду. Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Приїжджайте, обирайте техніку. Дзвоніть за всіма запитаннями за телефонами. Діє доставочка по Україні. До нових зустрічей на каналі.